Цей пам'ятник від сьогоднішнього дня стає святинею нашого брідського народу, біля якого буде проходити не одне покоління брідчан.
Броди готуються пригадати подію, яка відбулася 3 десятиліття тому, 26 липня 1993 року у Бродах урочисто відкрили пам'ятник Шевченку. Це відбулося під час третього всесвітнього злету брідщан, першого на рідній землі. Та не лише учасники з'їзду, поспішали на це дійство і місцеві мешканці. Часи були непрості, не завжди був транспорт чи кошти на нього, тож люди з навколишніх сіл добиралися як могли. За спогадами свідків тих подій, у Бродах ще не було такого масового заходу.
На той час, що мені кинулося у вічі, це багато вишиванок. Чомусь затьмарило всі художні номери, затьмарило те, як представили людину, яка виготовила цей пам'ятник. Затьмарило, тоді була гарна погода, сонячна, я пам'ятаю, була. Надзвичайно багато людей, якось так, зразу таке співставлення, як за радянські часи, пам'ятаю, парад. І це все в нас тут і площу з якимись там прапорами, знаменами, лозунгами, хочеш, не хочеш, під таку от галочку, не доведи Господи, тебе не буде, це ж така неприємність на роботі, по комітетах і скрізь. Окрім таких згонищ, де от згонили, у нас ніколи не було такої великої кількості людей. Оця масовість і масовість вишиванок, з'їзд і відкриття Шевченка, оце саме більше, що вразило. Тоді вчили, що ми дійсно є українці.
Ведучий заходу, голова Бродівської районної ради першого демократичного скликання Роман Молодій, котрий, до речі, проявив себе чудовим оратором, надав почесне право зняти завісу із пам'ятника гостям заходу, авторам пам'ятника, меценатам, представникам влади і громадськості. Одразу по тому зазвучав національний гімн у виконанні відродженого хору «Боян», який підхопили усі присутні.
Освячення пам'ятника відбулось за участю духовництва Української греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви. Сюди приїхали церковні братства з хоругвами, зокрема від церкви у селі Лучківці, пригадує парох отець Іван Мартин, тепер архимандрит Миколай, а очолили духовну частину відкриття митрополит УГКЦ Володимир Стернюк та владика Львівський і Галицький УАПЦ Петро.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Творче і строїтелю людського роду, дателю благодаті духовній, подателю вічного спасіння, сам Господи, посли Духа Твого Святого на цей пам'ятник, щоб він
Будьте отже ви світлом, що, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця, що на небі. І, напевно, ці євангельські слова запали глибоко в душу малому Тарасові у Моринцях, на цій великій славній Україні, що зумів так ясніти для цілого українського народу аж до нині, аж до віку, аж до кінця. Він, що молив її, яка прийняла це Господнє слово, возри, пречистая, на літо тих окрадених. Сьогодні вшановуємо його світлу постать, вічно живу поміж нас, у серцях кожного українця, бо властиво його слово, слово його народу, піднесене аж до небес, спасло українську націю від повної заглади, від цілковитого знищення.
Сьогодні на третій з'їзд, Всесвітній з'їзд Брідщини, коли зібрав нас наш вірний син українського народу, тут, у своїх стіп, ми зворушливо зможемо завдяки йому сказати такі слова. Якби не Тарас, то хто б сьогодні воскресив Україну? Його слова, підкреслені тільки що проповідником, підняли наш народ з руїни. Його ідея свята, визволення нашого народу з кайданів, Підняття його на духу, підняття його свободи дарує нам, вірним синам і послідовникам його, цю велику честь провадити цю святу місію, якої бажав Тарас, живучи на землі. Милосердям Господнім.
Цеглиною задля зміцнення української державності назвав відкриття пам'ятника заступник голови Львівської обласної ради першого демократичного скликання, дисидент і громадський діяч Іван Гель.
Україна нарешті має свою державу. Ця держава в небезпеці, ця держава в тяжкому стані. Але це цеглина за цеглиною ми вмуровуємо в її фундамент і зміцнюємо її життєздатність. Сьогоднішня подія – це та цеглина в державність України, в зміцнення її сил, розбудову її структур.
Організаційні питання щодо спорудження пам'ятника не були простими, впиралося в кошти, які почали збирати самі ж люди, але цього було недостатньо. Втім, на той час у Бродах було сформоване вже громадянське суспільство, яке рухало усі процеси, пов'язані із національним відродженням, у тому числі залучало спонсорів.
Сьогодні ми тут маємо офіцерів
Підтримувала такі ініціативи перша демократична влада незалежної України.
Шановні бродівчани, дозвольте мені від вашого імені в цей святковий радісний день висловити глибокі сердечні слова подяки всім тим, хто був присутнім, причетним до будівництва цього чудового вічного пам'ятника в нашому місті. А саме, скульптору пам'ятника, заслуженому художнику України Романцу Богдану Степановичу, архітектору пам'ятника Яремі Івану Петровичу, директору Львівської кераміко-скульптурної фабрики Скрипченку Юрію Миколайовичу, головному інженеру цієї фабрики, під керівництвом якого відбувалося виливання пам'ятника, формування його, Шевчуку Ярославу Івановичу. Висловити слова подяки нашим будівельникам, Чуйкову Валентину Петровичу і Дмитрущаку Володимиру Юльяновичу, а також їхнім виробничим підрозділам, їхнім працівникам, висловити слова подяки нашим спонсорам нафтопроводу «Дружба», які перерахували фонд будівництва пам'ятника значну суму. Висловити подяку керівництву району, керівництву області, які фінансами, ділом і словом.
Участь у заході взяли три народних депутати – Дмитро Чобіт, Степан Хмара і Ярослав Кендзьор, які закликали звіряти слова і вчинки за Тарасом, а зокрема його безсмертним закликом до боротьби, який став гаслом Майдану і нашої священної боротьби проти окупантів.
Так як в Святому Письмі Господь нас вчить: стукайте, то відчиниться. Шевченко нашими зрозуміли нам словами закликає: борітеся, поборете.
Шевченко у Бродах молодий. Саме таким побачив його художник-скульптор, брідщанин Богдан Романець. Він зі своїм проєктом переміг у конкурсі. Завдяки місцевій краєзнавиці, співголові оргкомітету з'їзду Надії Іщук-Чернишовій дізнався деталі про перебування Шевченка у Почаєві, де з монастирської тераси змальовував Підкамінський монастир на горизонті. Тому Шевченко у Бродах з палітрою в руці. Сам пам'ятник вилитий із бронзи, його виготовили на Львівському керамічному заводі, постамент із мармурової крихти, на постаменті факсиміле підпису Тараса Шевченка. Позаду скульптури на кам'яній брилі символи України – кобзар, ліра і калина. Спорудження пам'ятника відбувалося у вкрай стислі терміни від початку збору коштів і до встановлення минуло зо півроку, а самі будівельні роботи були проведені буквально в останні дні. Зменшену копію пам'ятника автор із вдячністю за допомогою і всіляке сприяння подарував представнику президента у Бродівському районі Євгену Пущику.
Довга дорога випробувань до рідної хати, до рідного дому, до бродівської землі. І давня мрія про те, щоб поставити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, не покидала мене з тих пір, як я закінчив середню школу, бувшу гімназію в Бродах. Потім вчився і врешті-решт, коли працював понад 20 років в своїй творчій діяльності, зробивши багато пам'ятників, перший з яких був поставлений в селі Давидові біля Львова до 175-ї річниці в 89-му році. А то, ви знаєте, трошки були інакші часи, ніж зараз.
От. І цей пам'ятник в Давидові, він також молодий. І сьогодні перед вами стоїть також молодий Шевченко геній, бо, може, він декому буде незвичний молодим, бо привикли якось його бачити таким в старшому віці, лисим, з вусами, втомленим. Але насправді Шевченко написав Кобзар, маючи 26 років, молодим, повних сил і енергії.
Як зазначив тодішній голова районної ради Роман Молодій, немає у світі більше такого Шевченка, участь у відкритті якого взяли делегати з 16 країн, з 5 континентів світу. Ця подія стала символічною і знаковою не лише для бродівчан, які зустріли її зі сльозами на очах, а й для представників діаспори, делегатів з'їзду. Однією з найяскравіших делегаток з'їзду була Олександра Мудра з Чикаго. Вона зазначила, що без Шевченка не було б ані незалежної України, ані української діаспори. «Тату, я їду до Бродів», – такими поетичними словами звернулася вона до присутніх.
За далеких океанів у біла його стіп. Але не всім довелося прибути сьогодні сюди. І тому, згадуючи своє дитинство, я хочу присвятити кілька слів вам, а також комусь, хто мені дуже близький. Тату, я їду до Бродів. Тату, збудися, чи чуєш? Твоя Україна вільна, а ти у могилі ночуєш, не бачучи білого дня. Тату, я їду до Бродів, хвилюючи кличе земля. Я, діточка свого народу, шукатиму в Бродах тепла. Тату, збудися.
Я щаслива, тому що дожила до цих днів, коли пам'ятник Тарасу Шевченку ставлять у Бродах, куди я приїхала працювати у 1954 році. Я щаслива, що мій вибір був правильним. Я вибрала собі українську мову викладати в рідних наших школах міста Броди. Я щаслива, що дожила до часу, коли проголосили вільну Україну, і я маю право сказати те, що на душу лягло. Спасибі усім борцям за волю України, які допомогли і мені її відчути, хоч на схилі літ. Вчора тут, прибувши на площу, бачачи закритого Шевченка ще Якого підготовляли нам відкрити сьогодні, я зустріла людину старшого віку у нас у Бродах і запитую: скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей факт, який ми завтра, цю подію, яку ми завтра будемо святкувати? А він сказав сльозами на очах: я щасливий, що я, маючи 87 років, дожив до цього часу. І всі 70 років, якщо не
Геній Шевченка неперевершений і унікальний на весь світ, наголосив колега по цеху Богдана Романця Ярослав Мацелюх. У триєдинстві талантів Шевченка-живописця, Шевченка-поета і Шевченка-графіка.
Відкриття пам'ятника Шевченку в Бродах – це величне свято не тільки для Бродівщини. Це величне свято для кожного національно свідомого громадянина України і діаспори.
Відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку у Бродах стало окрасою і кульмінацією третього всесвітнього з'їзду брідщан. А без представників діаспори, які з'їхались на рідні пороги з 16 країн світу, воно не було б таким урочистим, наголосив насамкінець модератор історичної події у Бродах Роман Молодій.
Дозвольте мені від імені районної ради, районної державної адміністрації, міської ради подякувати всім, в першу чергу авторам проекту, виконавцям цієї скульптурної композиції, всім вам, хто морально, хто душевно, хто матеріально вложив свою частку, свою краплину душі і тіла у цю прекрасну скульптуру. Подякувати нашим гостям далекого і близького зарубіжжя. Ви знаєте, напевно, немає в світі такого Шевченка, такої скульптурної композиції, на відкритті якого було присутньо представники всіх континентів. 15-16 країн світу сьогодні тут, на цій площі, дивляться, радіють і плачуть з радості на це приємне свято.
Неповторний післясмак відкриття пам'ятника ще довго витав у повітрі. Упродовж щонайменше місяця ті, хто не встиг або не був на відкритті, приходили, аби подивитись на пам'ятник чи зробити фото біля Шевченка, пригадує Надія Іщук-Чернишова. Приїжджали повні екскурсійні автобуси, а церковні братства зустрічали їх з хоругвами. Не встиг прочитати свій вірш, присвячений Шевченкові і написаний у цей день поет Микола Сторожук, адже охочих виступити біля головного мікрофона було багато. Тому ми надаємо йому сьогодні можливість поділитися своїми поетичними рефлексіями на цю подію.
До Шевченка на відкриття пам'ятника Кобзареві у місті Броди, липень 93-го року. Оскільки ще зла і наруги навколо, о, скільки ще поруч неправди, брехні на рідну країну. Він дивиться з болем, і сумно, і гірко на серці мені, і сумно, і гірко. Де ділись звитяги, куди подівалися ви, козаки? На Крим зазіхає чужинців ватага, а ми всі тихенько лиш мнем кулаки. Той викричав владу, і в кріслі вже радо собі у шухляду зсипає товар. А той все ще пнеться і думає, гнеться, кого б то лизнути, чи дати хабар. А той он розлігся, вже м'яса наївся. Нехай після мене хоч буде потоп. То хто ж мої рідні, то хто ж мої близькі, країну з руїни підніме, то хто ж? Звертаю свій погляд до батька Шевченка, читаю пророчі священні слова. Дорога до волі, тяжка і нелегка. Хіба ж колись воля легкою була? Щоб світ шанував нас, єднаймося в праці. Ви чуєте, люди, нас кличе Тарас. Тоді лиш розквітне країна у щасті, коли поєднає, з'єднає всіх нас.
Подія, хоча й 30-літньої давності, оживає у спогадах Миколи Сторожука як сьогодні і бачиться вже крізь призму літ, що минули.
Так саме це відео кинуло мене назад на 30 років, коли я був директором Станіславчицької неповної середньої школи. Ну, був вже активним тоді, один з учасників установчого з'їзду творчої спілки вчителів України. Почав писати і активно друкуватися в нашій районній пресі, в обласній пресі. І, звичайно, був задіяний до такої посильної участі у підготовці до з'їзду бріщан на місцевому освітньому рівні. Ну, так як ми сьогодні говоримо про 30-ліття пам'ятника, відкриття, з дня відкриття пам'ятника Тарасу Шевченкові, мої емоції також линуть в той день, так якби зараз ця вся площа перед очима забита людьми з цієї Брідщини, з Львівщини, діаспора до десь там Ну, більше 15 країн прислали своїх гінців на наших бріщан на з'їзд. І, звичайно, це була, ну, така хвиля піднесення, хоча <laughs> життя тоді також було нелегке.
Що символізував цей пам'ятник для нашого міста, для України загалом?
Ну, я би сказав так, що Україна була, є і буде, і що символом її і оберегом є Тарас Григорович Шевченко.
Ви і зараз готуєтеся, і теж маєте поетичні рефлексії на цю тему.
Так, які відбиваються нашим часом у таких словах. Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна і згине Путін сатана, і прийде мир у нашу хату. Ми всі зберемося на свято, коли закінчиться війна. Через моря та океани на клич злетяться бродівчани. Згадаєм тих, кого нема, віддавши пам'яті їх шану, коли закінчиться війна. Крильми завзяття і єднання добром засієм рідний лан. І злине пісня величальна, яку співатиме Боян для наших воїнів, солдатів, для волонтерів, матерів, усіх, усіх, хто вірив в свято і віру в перемогу грів, коли закінчиться війна. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям слава!
Слава Тарасу Григоровичу!
Коли спостережливі містяни побачили пам'ятник Шевченка, що постав у бронзі, одразу ж народився інсайт, що він змальовуватиме усіх, хто проходитиме повз нього.